Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати в новому випуску. І сьогодні буде надзвичайно цікава тема. Тож, погнали! Хто його знає, які безцінні знання канули у віках разом із стародавніми цивілізаціями, що колись існували в різних куточках нашої планети. Усі вони були різними, але в той час, як одні не залишили по собі практично ніякої спадщини, інші розвивалися і робили свій внесок у майбутнє людства. Тож давайте розглянемо топ вісімнадцять цікавих фактів про древні цивілізації. Однією з найбільш таємничих із них є якась культура, яка існувала в незапам'ятні часи на території Ефіопії. Усе, що нам дісталося, як археологічні знахідки, це кам'яні колоди з висіченими на них портретами. Що стосується стародавнього Єгипту, то він був вельми розвиненою цивілізацією в плані рівноправності. Жінки там мали рівні права та обов'язки з чоловіками. У стародавньої цивілізації майя, розтрощеної іспанськими конкістадорами під час завоювання Нового світу, були розвинені такі науки, як астрономія і хірургія. При цьому майя і гадки не мали про таку найпростішу річ, як колесо. Якась стародавня цивілізація залишила по собі гігантські кам'яні глечики на території сучасного Лаосу. Навіщо їх робили, хто їх залишив після себе – загадка. А от вік знахідок відомий – близько двох тисяч років. Людські жертвопринесення практикувалися в багатьох стародавніх цивілізацій, але в майя, інків та ацтеків без них не обходилося жодної суспільно значущої події. Піраміди, залишені цивілізаціями давнини, були виявлені не тільки в Єгипті, а й у Китаї, Перу, Мексиці та інших країнах. Найтаємничішою зі стародавніх цивілізацій є Атлантида. І багато хто впевнений, що вона дійсно існувала, поки не затонула внаслідок якогось катаклізму. І це цілком реалістична теорія. Приміром, неподалік від японських берегів на морському дні було знайдено піраміди, які теж колись затонули. Сучасна Індія – країна бідна і перенаселена, де яскраво виражені проблеми зі сміттям і гігієною. При цьому ще в п'ятому столітті до нашої ери стародавня цивілізація, що існувала там, вже мала каналізацію в житлових будинках. Цікавим є те, що іноді через тектонічну активність цілі міста можуть піти під воду. Так, на дні Середземного моря їх близько двох сотень. У нині млявій пустелі Гобі колись існували стародавні цивілізації. Але все, що від них залишилося, перебуває під шаром піску, тому нам мало що про них відомо.
У багатьох народів і культур минулих часів, як верховне божество, шанувалося сонце. Стародавня цивілізація Китаю випередила безліч інших, винайшовши страховку, папір, феєрверки та багато іншого. На всесвітньо відомому острові Пасхи існувало дві стародавні цивілізації, а не одна. А представники однієї з них і залишили нам усіх цих величезних кам'яних ідолів. Незважаючи на примітивні знаряддя праці, давньоєгипетські піраміди були так ретельно збудовані, що стоять і досі. І швидше за все простоять ще багато тисяч років. Колись стародавня цивілізація ацтеків звела свою столицю на місці колишньої столиці тультеків, іншого народу, який до того моменту ослаб і втратив колишню могутність. Зараз на цьому місці стоїть місто Мехіко, мексиканська столиця. У стародавній Греції навіть за тяжкі злочини зазвичай не страчували, а виганяли злочинця з міста. І це робили не з милосердя, а тому, що в краю міст держав будь-який ізгой був приречений на швидку смерть на самоті. Римляни, які колись контролювали Британські острови, побудували там безліч кам'яних доріг. Деякі з них уціліли до наших днів. І дійсно, стародавня римська цивілізація будувала на совість. Найдавнішою з усіх цивілізацій, про вік яких можна достовірно судити, є шумерська. Вона існувала в четвертому-п'ятому тисячоліттях до нашої ери на Близькому Сході. Друзі, як завжди, я вам дякую за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися. Тепер таких цікавинок буде дедалі більше, тож обов'язково побачимось в наступних відео. Ваш ТОПчик.